І зараз ми з вами в прямому ефірі зможемо дійсно порівняти ціни на, е, на букети, на різний смак, розмір. І ось е, давайте одразу перейдемо. Я тут трохи попитала, е, вже і можу вам розповісти, скільки що коштує. Ну так, е, дивіться, ось, наприклад, ось такий маленький букетик, от рожевий. Е, Вони будуть коштувати п'ятсот гривень. Трохи, якщо ну хочете більш такий е, шикарний, е, ось є е, за півтори тисячі е, біленький з трояндами. Є за тисячу триста гривень. Така гарна гортензія. Далі ми трішки бюджетніші є букетики. Е, Такі композиції, як нам розповіли, вони е, коштують триста-чотириста гривень. От, а якщо брати, ви хочете свої якісь компонувати е, квітки, то є, звісно, шикарні такі тюльпани. Тут е, один тюльпанчик, е, якщо я не помиляюсь, так, дійсно, коштує шістдесят гривень. А якщо ви хочете троянди, вони вже там ціни стартують від вісімдесяти гривень за штучку. І от зараз біля квіткових не так багато людей, але, як нам розповіли е, флористи, що к вечору, на вечір вони сподіваються, що буде більше людей.